Отож, з нами на зв'язок вийшов Любомир Дмитришин, голова громадської організації «Семиярусна гора», і з паном Любомиром поспілкуємося про ситуацію довкола гостинного двору Прайзлерів у Луцьку в старому місті на вулиці Кафедральній, чотири. І перш за все, вітання, пане Любомире.
Вітання.
Добрий день.
Пане Любомире, одразу хочемо запитати вас стосовно вашого ставлення до запланованих Луцькою міською радою громадських зборів, які нібито мають відбутися завтра в підвалі в дев'ятій школі. Як ви ставитеся до них, чи збираєтеся ви їх відвідувати?
Так, я нагадаю, що ці псевдогромадські слухання, як ми їх тепер так називаємо для того, щоб нікого не плутати, були, мали відбутися ще двадцять сьомого січня, і вже тоді Луцька міська рада на оргкомітеті не внесла питання збереження публічного простору гостинного двору, який був створений руками волонтерів в серпні минулого року, в порядок денний цих слухань. І через це ми вже тоді виступали на самих цих слуханнях, щоб включити це питання в адженду. Однак Луцька міська рада тоді відмовилася, але слухання були перервані через тривогу. І ось буквально з двадцять сьомого січня аж тепер до двадцять другого березня, майже два місяці, Луцька міська рада свідомо відтягувала час проведення цих слухань для того, щоб могти в терміновому порядку на сесії міської ради двадцять другого лютого цього року прийняти рішення про доцільність проведення державно-приватного партнерства, прийняття цього техніко-економічного обґрунтування, яке було прийнято. І, в принципі, таким чином ось ці слухання, це питання, яке завтра буде обговорюватись на громадських, на цих псевдогромадських слуханнях, немає жодного сенсу, бо воно вже було давно вирішено двадцять другого лютого. Виходить так, що міська рада спочатку зашкварилася, оскільки, ну, без громадських слухань прийняла рішення. Коли ми виступили проти, коли ми сказали, що ми готуємо звернення в НАБУ, вона все-таки вирішила проводити громадські слухання і таким чином, ну, набути цю легітимність постфактум. Але, ну, це виглядає якась сюрреальність. Таке враження, що Луцька міська рада живе, знаєте, в якійсь паралельному світі, де громадські слухання можна проводити після прийнятого рішення. Ну, я такого, на жаль, чи на щастя, ще ніде не бачив в жодному місці.
Угу. То чи збираєтеся ви брати в них участь? І, на вашу думку, то все-таки, якщо дійсно міська рада зашкварилася, тут дійсно немає сумнівів, то, можливо, варто було би скасувати те рішення, яке вони прийняли двадцять другого лютого, провести ці громадські слухання чи громадські збори в нормальному режимі і тоді вже повертатися до ось того державно-приватного партнерства, про яке йшлося в рішенні в лютому на сесії міської ради.
Ну, в принципі, так. Ми брали участь в оргкомітетах до останнього. Останній з них відбувався десятого березня, де представниця нашої команди пропонувала змінити адженду. Ми кажемо, ну добре, питання вирішене вже це, давайте ми будемо думати, що робити далі в цьому контексті. Давайте ми обговоримо питання, які ще є не вирішені, тобто ті, які є зараз дуже актуальні, які, які спричиняють широкий суспільний резонанс. І, ну, в той момент ми зазнали, ну, не знаю, якоїсь такої колосального знецінення, як мінімум, тому що мою заступницю не впустили в кабінет до заступниці міського голови Ірини Чебелюк, сказали, що ви не є в складі оргкомітету. Спочатку ми узгодили, що вона буде там, як моя заступниця замість мене, однак потім її не впустили туди. І, ну, тобто там була присутня лише одна членкиня нашої організації, на неї чинився неймовірний тиск, і, ну, для того, щоб свідомо, ну, вона не могла висовувати якісь питання, які для нас є важливі. І таким чином, ну, поруч з погрозами, поруч з неетичною поведінкою від держслужбовців, які, я нагадаю, є посадовими особами Луцької міської ради, поруч там з якимись, не знаю, величезними емоціями, з скандалами, з криками, з погрозами, ну, це все е, увірвало наш терпець врешті. Ми сказали, що ми маємо гідність, ми маємо честь, і тому ми не хочемо співпрацювати далі з міською радою в такому форматі. І, власне, ми, ну, але ми хочемо далі працювати у гостинному дворі, хочемо далі відстоювати е, цей публічний простір, і тому ми е, провели ось ці громадські слухання, ну, точніше, громадське обговорення в форматі місцевої ініціативи, і вже зараз готуємо е, проєкт рішення для розгляду сесії Луцької міської ради.
А чи зверталися ви в НАБУ стосовно цієї ситуації?
Так, ми вже подали звернення в НАБУ, зокрема передали, ну, в рамках цього звернення певні факти, які були нами задокументовані під час різних нарад в Луцькій міській раді. І, ну, зокрема, там, де йшлося про те, що Луцька міська рада вже має і знає цього таємного інвестора. Ну, ім'я, звісно, не називалося, але сам факт того, що ця процедура державно-приватного партнерства, вона була здійснена для якоїсь конкретної особи, це все нами було зафіксовано і передано в Національне антикорупційне бюро, ну і, зокрема, і висунута підозра про якісь певні корупційні, корупційну складову цього всього, і, зокрема, про корупційні дії для підготовки завідомо неконкурентних умов інвестиційного конкурсу для отримання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди, прийняття обіцянки, пропозиції чи іншої вигоди, все згідно з першою, е, першою частиною статті третьої Закону України про запобігання корупції.
Та, молодці, супер. Ну, будемо будем дійсно сподіватися про те, що все-таки НАБУ не спустить цю тему, е, так би мовити, на парах, а все-таки розбереться і е, дійсно встановить всіх ці корупціонерів, всіх тих, хто причетних до цих скандальних і корупційних схем в Луцькій міській раді. Пане Любомире, знаємо, що до Луцька також приїжджав відомий урбаніст, блогер Юліан, так, Юліан Чаплінський, так, і знаємо, що ви теж зустрічалися з ним, і хотіло б почути його думку стосовно цієї ситуації, як він відреагував на всю, ну, на весь цей скандал і на ту ситуацію, яка складається довкола е, гостинного двору Прайзлерів.
Чаплінський. Та, дякую. Я насправді не можу так говорити за пана Юліана, бо це все-таки його думка. Однак я скажу те, що по свою думку внаслідок тих зустрічей, які ми з ним провели. Ну, перш за все, пан Юліан багато слухав. Це важливий момент. Тобто він зустрівся з командою волонтерів в самому гостинному дворі. Ми провели йому таку невелику екскурсію, розказали про історію цього простору, про те, як, ну, про давню історію і про якусь таку сучасну, про ці, про ці, про ці, про цю комунікацію, якусь утруднену чи скандальну комунікацію з Луцькою міською радою, про те, як це відбувалося, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, коли ми, в принципі, там вперше щось проводили в цьому просторі. І пан Юліан внаслідок цього, ну, висловлював якісь свої думки по ходу, він часто згадував львівські приклади, зокрема, коли говорив про якісь скандальні забудови або якісь архітектурні конкурси, які не відбулися у Львові. І, в принципі, ну, він казав, що це все питання часу. Тобто, врешті, і в Луцьку з'явиться якісний приклад реставрації, в Луцьку почнуть проводити архітектурні конкурси, але, власне, для цього і потрібна така діяльність громадської організації, як наша, ну, чи інших представників громадянського суспільства, щоб виносити певні вимоги до представників міської адміністрації, для того, щоб контролювати цей процес, для того, щоб, в принципі, ну, підвищувати запит і, і вимоги до, до міської ради в рамках управління комунальним майном. Ну, це, це в рамках цієї першої частини зустрічі, яка відбулася в гостинному дворі, але потім ми також щось обговорювали багато актуальних питань і викликів вже в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків. Там ми згадували більше вже про ширший український контекст чи контекст Луцька. То, ну, пан Юліан, він, знаєте, такий оптиміст великою мірою. Ну, тобто, бо в ньому є якесь таке, ну, незважаючи на його величезний досвід, і, і часто цей досвід був і не завжди позитивний, але він якось завжди так зі сміливістю і з амбіціями дивиться вперед. Він закликав до цього і нашу аудиторію, яка прийшла, і нас, зокрема, і ми, в принципі, бачили в цьому якийсь такий знак солідарності з, з нами в рамках цієї боротьби за публічний простір гостинного двору Прайзлерів.
Пане Любомире, ну тобто щодо ось цього гостинного двору, то основною вимогою, наскільки вдалося зрозуміти, є все-таки збереження його якогось там такого історичного вигляду, який би нагадував, що це був саме гостинний двір, як він можливо, не започатковувався, а як він функціонував століття тому, можливо, не одне століття тому. І, на вашу думку, що тоді в цьому, в цій всій реставрації можна чіпати під час неї, а що не можна?
Ну, бачите, це, це вимоги, які є висловлені в рамках закону про охорону культурної спадщини. І, зокрема, цим законом передбачено кримінальну відповідальність архітектора, головного архітектора, проєктанта цієї всієї, ну, цієї, цієї реставрації, проєкту реставрації. Тому, ну, тобто тут це дуже чітко, насправді, в законі прописано і про необхідність збереження фасаду, і про забудову, заборону забудови і всяке інше. Просто велика проблема, яка виникає в українському контексті, це те, що е, норми закону часто неможливо проконтролювати виконання цієї норми закону. Наприклад, у нас є будинок буквально навпроти гостинного двору, де була добудована мансарда. Він був задуманий як якийсь там такий, ну, псевдоісторичний будинок з поєднанням різних стилів, і забудовник добудував мансарду, незважаючи на заборону і на приписи від управління охорони культурної спадщини. І, ну, в нас є ще інші приклади, приклади невдалої реставрації будинку Пузини, або є приклади псевдореставрації монастиря. Це все вулиця Кафедральна, тобто, щоб ви розуміли, це все просто буквально біля гостинного двору. І, на жаль, в нас немає жодного прикладу вдалої реставрації. Коли Луцька міська рада говорить про приклад вдалої реставрації вежі Чарторийських, то, ну, не треба мати багато знання, щоб підійти поближче і глянути на пластику, пластикові вікна, які там є вставлені. Вони стилізовані під дерев'яні, звісно, але, ну, це не реставрація. Тобто реставрація передбачає відновлення автентичних будівельних, містобудівних форм відповідно до часу створення цієї пам'ятки, а не псевдоісторизм. І от ми боїмося, що, зважаючи на відсутність досвіду і в, в якихось представників міської адміністрації, відсутність гарних прикладів реставрації під злом доброго проєкту чи проєкту ревіталізації вдасться створити ілюзію реставрації. Тому, ну, наше питання це справді, це, щоб в цьому контексті були дотримані всі вимоги закону України про охорону культурної спадщини, але також збереження публічного простору гостинного двору як невід'ємної його частини. Бо згідно з нашою позицією, спочатку люди, потім простори, потім будівлі.
Пане Любомире, от ви сказали, що є невдалі приклади реставрації. А чи є ще якісь об'єкти, які, можливо, крім от гостинного двору, є під загрозою такої невдалої реставрації?
Бачите, ми тепер вже є Луцькою міською територіальною громадою, і у нас є такі приклади на території громади, тобто не лише в Луцьку. Ось буквально кілька днів тому в одному з сіл нашої громади пам'ятку архітектури місцевого значення, ну, буквально обліпили пінопластом і створили там прибудову з піноблоків. Я зараз точно не згадаю, де це саме було, можливо, до кінця ефіру пригадаю, але це в одному із...
Це в Копачівці, поштова станція в Копачівці.
О, бачите, ви навіть краще знаєте, так?
Так. Угу. Тобто в Луцьку теж таке може трапитись, пане Любомире, так?
Абсолютно, абсолютно.
А скажіть, будь ласка, ще стосовно...
Ну, бачите, в нас є велика кількість об'єктів е, архітектурної спадщини, які зараз перебувають в край поганому стані.
Так.
І, ну, навіть можемо згадати будинок офіцерів на Винниченка або, е, або будівлю кінотеатру «Батьківщина» на П'ятницькій Герцену. Тобто таких прикладів просто неймовірно багато.
Угу. Ну і насамкінець цікава ваша думка. І все-таки, якщо ось це державно-приватне партнерство буде прийнято, чи є там можливість проведення якихось архітектурних конкурсів, чи якимось іншим чином все-таки контролювати те, що там будуть робити ці приватні інвестори, так звані?
Ну так, щоб могли, в принципі, громадськість могла побачити, що там спроєктовано взагалі буде.
Так. Угу.
Так, абсолютно. Ми зверталися з цим запитом в конкурсну комісію Національної спілки архітекторів України. І ось в офіційному листі вони нам відписали, що незважаючи на цю процедуру державного приватного партнерства, все одно можна і варто проводити архітектурний конкурс. Зокрема, вони посилалися на важливе значення цього будинку в контексті історико-культурного заповідника, в контексті історико-культурного ареалу старого міста, в якому знаходиться гостинний двір, але також широкого суспільного резонансу, який викликало це питання в, в місцевому середовищі. І, зокрема, вони кажуть, що можна проводити такий архітектурний конкурс як на замовлення міської ради, так і на замовлення цього приватного партнера. І ось цю умову можна прописати в умовах державно-приватного партнерства, в умовах цього інвестиційного договору. Але найважливіше сказати, що в чому основна різниця між архітектурним конкурсом і інвестиційним конкурсом. Останній – це про гроші. Хто дасть більше грошей, той, в принципі, і переможе. Ніяких додаткових вимог до нього, в принципі, ніхто не ставить. І коли Луцька міська рада каже, що вона поставить ці вимоги, то це лише пусті слова, і, на жаль, тут ми бачимо багато прикладів, коли жодні, навіть публічні обіцянки не дотримуються. А архітектурний конкурс – це дуже чіткий механізм, де всі ці вимоги, вони прописані вже в законі про архітектурну діяльність, в порядку проведення архітектурних конкурсів, і де членами журі є сертифіковані архітектори, які, в принципі, мають компетенції вирішувати, чи є це реставрація, чи це якийсь псевдоісторизм.
Любомире, за ваші коментарі, за вашу небайдужість, активну позицію. Любомир Дмитришин, голова громадської організації «Семиярусна гора», про ситуацію довкола гостинного двору Прайзлерів у Луцьку в старому місті. Дякуємо вам, на все добре, тримайтесь.
Дякуємо, на все добре.
Отже, триває наш ефір на громадському інтерактивному та